Розпаковка. В общем, сьогодні повідкривав саджанці. От. От в таких ванночках вони сидять. От. Зараз буду виконувати полив. Зробив такий кран саморобний. От. Ну, десь так приблизно по літрів двадцять-тридцять води під кущики проливаю і хай собі приживаються. І так під кожен. Сьогодні відкрив перший ряд, це двадцять саджанців. Зараз пролю і буду переходити далі. Зробив ось такий кран важкенький, так, щоб положив, щоб шланг нікуди не тікав. Саджанці я вже повідкривав. В першому ряді не всі, але вже почав робити. От. Ну, в общем, відкриваю. <clears throat> Ось так от поливаю. І собі водичка хай біжить під кожен саджанець. І так під кожен кущ. Проливаю так гарненько, набираю повну ванночку води і переходжу далі до наступного куща, верніше всього саджанця. От. В общем, ось так от вони вже виглядають. Брунючки скоро вже будуть розпускатись. От. То, в общем, такий, такі були роботи. Ще попереду багато мені відкривань. От. От такі ямочки всі вже зроблені у формі ванни. От. І буду проливати всі так саджанці. В общем, такі методи і така робота сьогоднішня моя. Ну от, в общем, якось так воно виглядає. Земельку всю туди на сторони відкидаю. Поробив такі приямочки. От. Ну і так. Ото звідки починається самий стовбур з бруньками, ото потудова я її розкопував ванну. Сюди вливаю так майже повну ванночку, ото воно собі тут сіло вже. От. І Так має бути з кожним саджанцем. От. Тут я вже набрав. Йдемо далі. От, переносимо сюди. Ось тут теж, як бачите, от головний цей стовбур саджанця, і ось вже пішли брунючки. От, в общем, відкриваю. Опа. Одною рукою трохи тяжко його відкривати. Тако сполоснув його гарненько. І все, положив отак от собі. І водичка собі набирається. Ну, чим хороший цей кран, що він важкенький і шланг з напором не бігає туди-сюди. То кинув його так. І все, і хай він собі набирає повну ванну. От. Ще проливаю стол. Зараз йдемо тут. У мене на арочці буде Київська Русь ще росте. Зараз ще цю проливаю. От. Ну і потім буду всі остальні. Ось тут повідкривав теж. Іде ряд і туди пішов, ото всі ці ванни. Все потрібно набрати водою. От. То набрав повну. Все. Переходжу на друге місце. От. Перекрив. І сюди. Ну, буквально тих пару минут і все. Так от його сполоснув. Ну, в общем, такі роботи. І так з усіма саджанцями і на всьому винограднику.